Всім привіт! З вами Станіслава і це відеозвіт прогресу будівництва за серпень. З цього відео ви дізнаєтесь, що змінилось на будівельному майданчику Садів Рів'єри за останній місяць. Розпочнемо з секції 13. Тут будівельники завершили роботу з утеплення та шпаклювання фасаду з боку вулиці і розпочали фасадні роботи з боку двора. Всередині будинку на другому, третьому та четвертих поверхах тривають роботи з горизонтального розведення водопроводу та опалення. Також в серпні були виконані стяжки підлоги на 10 і 9 поверхах у квартирах та місцях загального користування. На першому поверсі завершуються роботи з кладки перегородок для алюмінієвих конструкцій комерційних приміщень. На даху вже завершили кладку вентканалів до проектної позначки. Триває утеплення машинного приміщення та вентканалів на покрівлі. В минулому місяці у секції 12 стартували роботи з ґрунтування та утеплення фасаду з боку вулиці, а також штукатурка стін в місцях загального користування. Крім того, в будинку завершується монтаж віконних конструкцій із боку внутрішнього двору. Виконуються роботи з кладки стояків вентиляції у квартирах та ніш димовидалення на сходових клітинах. Продовжується монтаж зливової каналізації, кладка внутрішніх стін на 5 та 9 поверхах, а також тривають роботи зі стяжки на покрівлі. Інвестори, які уважно слідкують за нашими соцмережами, в курсі, що у секції 11 нещодавно почали монтувати вікна. Разом з тим ми виконуємо заливку монолітних ділянок під металопластикові конструкції. Також на будмайданчик було доставлено нову партію цегли. Зараз будівельники кладуть внутрішні стіни на четвертому поверсі, а зовнішні на восьмому, дев'ятому, 10 та 11. По секції 10 активно продовжуються монолітні роботи. Так, у будинку було виконано армування та бетонування плити перекриття четвертого поверху. Виконано армування і бетонування вертикальних конструкцій та плити перекриття п'ятого. Зараз будівельники працюють над вертикалами шостого поверху. А ще у серпні ми розпочали армування та бетонування сходів між першим та другим поверхами.
По секції 9 ми завершили розробку ґрунту та розпочали бетонну підготовку під фундамент. Ось такі роботи були виконані у садах Рів'єри впродовж серпня. Детальний їх перелік читайте в описі до цього відео. З вами була менеджер відділу консультацій. До зустрічі у наступних відео!